Запис. Нам відомі номер 16.22. Необхідно знайти перший від'ємний член арифметичної прогресії, членами якої є числа 7,2, 6,6 і 6. Прогресія нескінченна. Необхідно знайти перший від'ємний член цієї прогресії. Для цього перше число 7,2, це є А перше, спробували поділити на різницю. Взагалі-то першою дією знайшли різницю. D дорівнює 0, мінус 0,6. Потім ви запропонували розкласти 7,2 на множники, тобто з'ясувати, скільки раз 0,6 міститься в числі 7,2. Поділили 7,2 на 0,6, отримали 12. Тобто, якщо ми з числа 7,2 віднімемо 0,6, тобто додамо мінус 0,6, 12 раз, ми отримаємо 0, дійдемо до нуля. Нулю буде дорівнювати 13-й член арифметичної прогресії. Отут треба зробити наголос, що це А13. Треба порахувати. 12 раз віднімали 0,6, і 13 число – це число, з якого ми віднімали. Отже, А13 дорівнює 0. Звідси зрозуміло, що наступне число буде від'ємним від 0 відняти 0,6 буде мінус 0,6, і це буде перше від'ємне число. Таким чином, ми знайшли номер цього числа, порядковий номер. Можна цю задачу було розв'язати другим способом, ну, класичним. Першою дією так само знайшли різницю, потім записали за формулою АН-ного, записали, що АН не дорівнює А перше, і я одразу підставляю значення А перше мінус D, D в нас мінус 0,6, помножити на n мінус 1, і наше число від'ємне, менше нуля.
Попереднє число плюс d помножити на n мінус 1. Утворилася нерівність, яку ви вмієте вже розв'язувати. З цієї нерівності ми отримали, що n більше 13. N належить натуральним числам. Наступне число, яке більше 13 і саме найближче до нього, це 14. Записуємо, що n дорівнює 14. І такий, і такий спосіб дієві і можна використовувати при розв'язанні таких задач.